Збройні сили України з початку тижня ведуть успішний наступ на південному фронті. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії в Twitter. Зазначається, що українські бронетанкові війська з понеділка продовжують наступ на південне угрупування військ Росії на декількох напрямках. При цьому ЗСУ місцями відсунули лінію фронту на деяку відстань, використовуючи відносно слабо укріплену російську оборону. Також, за даними британської розвідки, Росія продовжує прискорювати спроби створити нові підкріплення для війни в Україні. Батальйони нового 3-го армійського корпусу покинули свою базу під Москвою до 24 серпня, і досить імовірно, що вони будуть перекинуті на Україну. Проте ефективність цих підрозділів невідома. У 3-му армійському корпусі, швидше за все, не вистачає особового складу, і ці війська мають обмежену підготовку.